Крила свободи і любові. Дощ сіроокий наплакав повінця калюжі й двори. Бродить у чоботях панна весна, нерозчесана, квола. Місто лежить просто неба відкритим лицем до гори. Тиша холодним і мокрим рядном провисає навколо. Ранок заварює каву мені, усміхається золотом сонцем. Часу все менше лишається темним думкам і новинам. Диха шафранно земля, а усі монохроми лиш сонце. Крила свободи й любові нестримно ростуть щохвилини.